Він виховав одну з найвідоміших українських танцівниць, а тепер його життя на волосині. Батько фіналістки проекту «Танцюють всі» Ілони Гвоздьової хворий на останню стадію раку, але шанс врятувати чоловіка іще є. Та й сам він не здається.
Зараз вона працює у режимі нон-стоп. Майстер-клас, уроки хореографії та персональні тренування. Ілона Гвоздьова береться до будь-якої роботи. Працює ледь не цілодобово, аби врятувати свого тата.
Ну а как ты вообще там чувствуешь себя?
Илона и Рома, вперед! Победа вас ждет! Це кадри одного з найрейтинговіших проєктів телеканалу СТБ «Танцюють всі». Тоді, 2008-го, ця невеличка чорнява дівчина з Дніпропетровська розірвала телепростір. Просто перед очима глядачів вона стала однією з найсильніших танцівниць України. У тому сезоні вона дійшла фіналу і зрештою стала однією з хореографів проєкту. Найголовнішим глядачем для неї завжди був тато. Багатир, спортсмен та оптиміст. Саме він навчив доньку боротися за перемогу.
Ну, я не помню таких соревнований, чтобы она не привезла хотя бы третье место.
Зараз він отакий, схудлий та блідий, а ще не може підняти нічого важчого за кухоль води.
Ну вот 32 килограмма я ее поднимал 200 раз. Да что такое? Дай воды, я не могу.
Олександр Гвоздьов все життя тренував, виховав 20 майстрів із гирьового спорту. Останнім часом планував піти на проєкт «Украина має талант», хотів уразити всіх своєю силою. Аж раптом, як грім серед ясного неба, рак легенів четвертого ступеня.
У пациента заболевание правого легкого, процесс генерализован, имеется гематогенное метастазирование, есть поражение костей скелета, есть болевой синдром.
Зараз він майже не полишає своєї квартири, весь час страшний біль. Тим часом у Києві донька Ілона досі не може скоритися хворобі тата.
Конечно, когда это случилось с моей семьей, то, честно говоря, я вот так села и у боженьки попросила за все прощения и просто задала ему вопрос, вот за что. Ну, я никого не обидела. Я всегда, ну там, если мне надо было, там, я помогала всегда. У меня родители тоже очень добродушные. Всегда жили как нормальная семья.
Українські лікарі Ілониному татові допомогти вже не можуть. Єдина надія на Німеччину. Там чоловікові обіцяють подарувати життя. Ціна питання майже 20 тисяч доларів. Родина віддала вже все, що мала, і тепер телеканал СТБ просить допомогти небайдужих українців. Тим часом Ілона не випускає телефона з рук.
Сейчас еще, может, и вот тут какую-то химию.
Там на фото її батько ще здоровий.
Вольная борьба.
Вона вірить, що колись знов побачить його таким.
Вольный век, что я там не ходил хотя бы просто на вообще там хвалила, что говорю, тут в Германии сколько денег скажут здесь.
І тепер, як колись він її, вмовляє тата боротися.
Пап, ну ты держись, слышишь?
Я знаю, еще замуж выдать и воспитать твоего внука спортсменом.
Галина Сергієва, Олександр Віткович, Ольга Волинська та Ярослав Шийко. Програма «Вікна» СТБ.